Привіт, друзі! Продовжуємо ділити натуральні числа в стовпчик. 29 946 розділити на 46. Оскільки в дільнику дві цифри, то спочатку пробуємо вибрати дві цифри у діленому. 29. Оскільки 29 менше від 46, то перше неповне ділене 299. Розділити на 46. Щоб підібрати число у частку, відкинемо останню цифру у неповному діленому і останню цифру в дільнику. Виходить 29 розділити на 4 можна взяти по 7, бо 7 на 4 – 28. Отже, 7 на 40 – 280, 7 на 6 – 42, 322 разом. Це число більше за 299, отже, 7 у частку – це занадто велике число. Зменшуємо його на одиницю. Беремо 6. 6 на 40 – 240, 6 на 6 – 36, разом 276. Це число підійде. 276. Віднімаємо від 9 відняти 6 – 3, від 9 відняти 7 – 2, від 2 відняти 2 – 0. Остача 23 менше від дільника 46. Зносимо наступну цифру 4. 234 неповне ділене. Ділимо на дільник 46. Відкинемо останню цифру. Одержимо 23 ділити на 4. Можна взяти по 5. Перевіряємо. 5 на 6 – 30. 0 пишемо. 3 запам'ятали. 5 на 4 – 20 і 3 – 23. Віднімаємо. 4 відняти 0 – 4. 3 мінус 3 – 0, 2 мінус 2 – 0. Не записуємо ці нулі. Зносимо наступну цифру 6, оскільки остача 4 менше від дільника 46. 46 розділити на 46 беремо по одному. Ділення виконано. Наступний приклад. 20 367 розділити на 73. У дільнику дві цифри, тому у діленому також пробуємо розділити дві цифри. 20 менше за 73, тому ми беремо ще одну цифру і перше неповне ділене 203. Розділити на 73. 20 розділити на 7 по 2.
2 на 3 – 6, 2 на 7 – 14. Віднімаємо. Позичаємо звідси і позичаємо звідси. Отже, 13 відняти 6 дорівнює 7. Тут залишилося 9. Відняти 4 – 5. Тут залишився 1, відняти 1 – 0. Не записуємо. Остача 57. Вона менша від дільника 73. Тому зносимо наступну цифру 6. Відкидаємо останню цифру 57 розділити на 7 можна взяти по 8. Але 8 на 70 – 560, 8 на 3 – 24, разом буде 584. Це число більше від 576, тому 8 багато, зменшуємо на одиницю. Частку записуємо по 7. 7 на 3 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятали. 7 на 7 – 49 і 2 – 51. Віднімаємо. 6 відняти 1 дорівнює 5. 7 відняти 1 дорівнює 6. 5 відняти 5 дорівнює 0, 0 не записуємо. 65 – це остача, і вона менша від числа 73, тому можемо зносити наступну цифру 7. Щоб підібрати цифру в частку, 7 і 3 відкидаємо, виходить 65 розділити на 7. Можна взяти по 9. Перевіримо. 9 перемножити на 70 – 630. 9 перемножити на 3 – 27. 630 додати 27 – 657. Тобто 9 якраз і підходить. Віднімаємо, остача 0. Розв'яжемо ще один приклад. 16 956 розділити на 27. Оскільки дві цифри тут і дві цифри тут, але 16 менше за 27, то перше неповне ділене число 169. Ділимо на 27. 16 розділити на 2 по 8, але це буде число велике. Навіть число 7 буде велике, ви можете в цьому переконатися, перемноживши 7 на 27. Пробуємо 6. 6 на 7 – 42, 2 пишемо, 4 запам'ятали. 6 на 2 – 12 і 4 – 16. Віднімаємо 9 відняти 2 – 7. 6 відняти 6 – 0, 1 відняти 1 – 0. Ми не записуємо. Остача 7 менше від дільника 27, тому зносимо наступну цифру 5. Неповне ділене 75 ділимо на 27.
Зрозуміло, що тут можна взяти по 2. 2 на 7 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятали. 2 на 2 – 4 і 1 – 5. Віднімаємо 5 відняти 4 – 1, 7 відняти 5 – 2. Остача 21 менше за 27. Отже, ми правильно підібрали число в частку і можемо зносити наступну цифру. 216 розділити на 27. Максимальну цифру, яку ми можемо записати в частку, це цифра 9. 9 перемножити на 20 – 180, 9 на 7 – 63, разом 243 – це число більше від 216. Тому 9 – велике число. Зменшуємо на одиницю, пробуємо 8. 8 на 20 – 160. 8 на 7 – 56. 160 плюс 56 дорівнює 216. 8 нам підходить. Таким чином, приклад завершено.
З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.